Капеланське благословіння на 16 жовтня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус обирає апостолів і називає їх апостолами. Тобто спочатку Він призивав учнів, їх було багато, і ми бачимо і в цьому випадку, що багато-багато людей і учнів були з ним. Але він пішов на гору, усамітнився, всю ніч молився, і тоді призвав учнів і вибрав з них 12 апостолів, як і назвав, на чолі з Петром. А потім з ними вийшов до народу з 12 і далі навчав. Було там багато інших учнів і багато людей, які бачили силу його, оздоровлялися, бісів з них виганялися, і вони слухали його. Я повертаюся на початок цих слів, які ми сьогодні читаємо, те, що він перед тим, як прийняти важливе рішення, усамітнюється і всю ніч молиться. Я так подумав, а про що всю ніч можна розмовляти сину з отцем? І чи потрібно це, чи б треба було поспати, як у нас іноді думають. Я ж справами своїми щось роблю для Господа. Навіщо ще ніч не спати і молитися? Це я так, знаєте, трошки підвожу до того, що сарказмом це говорю. Але виявляється, якщо Ісусовий послідовник, або учень, або апостол, якого він обирає, то для мене мій вчитель – це приклад. І напевно, якщо у сина з отцем є про що розмовляти всю ніч, і їм не, знаєте, не сумно від цього, і вони від цього не засинають, і виявляється, що є така потреба, то доти, поки у мене цієї потреби не буде, не стане, я, напевно, щось зі мною <laughs> до кінця досконалого, я не до кінця досконалий. Бо всі наші справи, чим ми керуємося, чим ми діємо, це коли нас щось спонукає.
Сина з Отцем спонукає любов один до одного. І коли ти в стані любові один до одного, то ти не помічаєш того часу і тої розмови, яка всю ніч. Але розумієш, що цей зв'язок єдності, який створюється, дає не те, що я розумом можу приймати важливе рішення, як тут обирати 12 апостолів серед всіх учнів, а учнів серед всіх цього натовпу, який був навколо. А це те щось стан, який є праведний, святий. Стан, коли ти наповнений силою. Пам'ятаєте цей випадок з цією кровоточивою, випадок з кровоточивою, коли вона, доторкаючись, а сила виходить. Це, як знаєте, гармонія, резонанс входить в резонанс, так по фізиці це називається. Коли святість з'єднується підсвідомо, бо вона є споріднена і контактує, взаємодіє. Як із Ісуса виходить сила. Та жіночка на той момент надбала, знаєте, своєї святості, чеснот, сповненості, смирення, яке відповідало Ісусовим, найкращим, досконалим. І коли ця молитва всенічна перед важливими річами з єдності з Отцем стається, то в цій єдності це є, стан любові один з одним. Коли навіть не промовивши слово, можна подивитися, сісти поруч, дивитися на цю красу природну, бути в єдності, в молитві, коли тобі приємно бути один з одним і бути в радості і в тій присутності один з одним. Чи ти то відпочиваєш, чи ти споглядаєш на творіння, чи то разом співпрацюєш, але ця єдність і наповнює один одного силою, нас силою Божою. Коли ми стоїмо в цю єдність, і чим більше ми стоїмо або здатні стояти, то здатність – це наповнення силою, то ми і наповнюємося силою. Коли ми починаємо працювати, і до нас вмішується ще наша воля або воля інших людей, ми цю силу даруємо. Але наповнюємося тим станом єдності і співбесіди, і співстояння в молитві. Коли тихо і спокійно відкриваємо своє серце для того, щоб Дух Святий його наповнював, переповнювався, і наше серце стало джерелом цього Духа, з якого ця сила або Дух витікав і давався іншим, які поруч. Ми почали дарувати.
Такі думки, такі спостереження у мене після цих слів. Я бажаю, щоб Господь дав вам ваші дари, кожному з нас. Але вони дадуться, коли я усамітнюсь, стану, як тут показано, на всю ніч і буду в єдності з Господом. Амінь.